Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Як і завжди, зранку виглядаю у вікно і ось, на тобі, зима сьогодні. Учора показувала вам, такий гарний сонячний день був. А сьогодні це хожу по всіх вікнах, виглядаю, о, собачка бігає, а на порозі не позмітав. Треба снідать та виходить на двір, щось робить. Ну і якщо вже випав сніг, то накрив усе, що було недороблене, тепер нічого не видно. Тепер буду вже знову боки наїдати, оце почнеться то млинчики пекти, то пироги до чаю. Але ж мені не терпиться швидше вийти на вулицю, побачить, як же там собачка реагує. Це ж його перший сніг, перша його зима. Цікаво, як він відреагував на все це. Поведінка його нагадує мою в дитинстві. Коли був перший сніг, так само вибігали, у снігу качалися, валялися, з розуму сходили. У переносному значенні, звісно. Оцей собачка так досліджує навколишній світ. Вийшли на вигін. Учора тут іще, як я вам показувала, корови ще були, вигін такий зелений був, а сьогодні вже вулиця вся засніжена. Собачка бігає, йому все цікаво. В моєму дитинстві та й пізніше ще, коли було багато дітей на вулиці, то всі ж зразу вибігали на вигін, оце так, коли випадав перший сніг. Сьогодні немає нікого. Сьогодні ще не холодно, мабуть, 2 градуси морозу. Снігу ще небагато, це перший сніг, він ще може розтанути, але побачимо. Минулого року перший сніг у нас випав 21 листопада на Михайла. Як казали, Михайло на білому коні завжди приїздить. А цього року за новим уже календарем Михайла відсвяткували раніше. Сніг випав 22 листопада. Гарно так. Гортензія не обрізана. Я обрізаю навесні. Люблю взимку, коли воно оце засніжені, оці суцвіття, ніби шапки під снігом. Собака десь бігає, побіг аж туди, в кінець палісадника. Ходимо по двору. Собачка шаленіє від щастя. Чи від того, що не розуміє, що це, сердиться, думає, що на мене гавкає. Оце і в мене така зарядка із ним побігати трохи. Такі собі рухливі ігри на свіжому повітрі.
Та й взагалі, воно всі тварини, поки маленькі, то цікаві. За ними і спостерігати цікаво, воно ж як діти малі, так і собачка. Оце ще, може, хтось скаже, що занадто багато уваги йому у цьому відео, але це його перший сніг, я відео знімаю, нехай буде як згадка колись подивитися, як собачка це <laughs> чи радів, чи що це в нього таке, купається, вмивається в снігу, як ми в дитинстві. Все йому цікаво. Шаленіє, одним словом, від снігу. Та й мені хоч якась розвага, оце з ним по вулиці погуляю, а то тепер сніг випав на дворі чи на городі, в садку вже нічого робити не можна, а так хоч із собачкою по вулиці погуляю, свіжим повітрям подихаю. Бо куди ж підеш? Раніше робота була, то на роботу треба було йти, а тепер так, або в хаті сиди, або оце з собачкою гуляй. Це ще вулиця. Засніжена вулиця сьогодні. Дякую всім, хто дивиться. Дякую всім, хто підписується, хто пише мені коментарі. Мені дуже приємно, завжди намагаюсь усім відповідати. Дякую за вподобайки. На цьому буду прощатися. З вами була Світлана і моє засніжене село на Полтавщині.